Йоу-йоу-йоу! Напевно, раді бачити нас на каналі, так само я радий бачити вас тут, адже наші відео не виходили давно, адже усю енергію і вільний час ми спрямовували на одну дуже круту штуку, про яку поки рано говорити. У цьому відео ми навчимось аналізувати і читати трейлер, щоб передбачити, що буде відбуватися у фільмі. Це не спойлер, тому не переживайте, ми просто аналізуємо з точки зору монтажу і сюжету. Так що поїхали. Я знаю, що багато з вас, хто чекав на нові фільми, адже цей рік дуже багатий на класні фільми, високобюджетні. Це Oppenheimer, Asteroid City, Duna 2, можливо, хтось чекав Барбі. Але я чекав на фільм Creator. Це фільм, який дуже актуальний в наш час, коли штучний інтелект захоплює нашу буденність, а війна стала звичкою. І у цьому відео ми проаналізуємо і розберемо трейлер фільму Creator. Для мене трейлер – це не просто хороша картинка і найкращі кадри з фільму, це математична формула, яка побудована на сюжеті, емоціях, картинці та маніпулюванні. Трейлери створені для того, щоб привернути нашу увагу і утримати її протягом короткого часу. Вони дають нам достатньо інформації, але недостатньо, щоб зіпсувати сюжет фільму. Я роблю це вперше і потратив на це достатньо часу. Реально достатньо. Тому не судіться строго. Цікаво було перевірити мої аналітичні навички, і це точно не спойлер цього фільму, це аналіз трейлеру. Якщо коротко про сам фільм, то фільм «Творець» – це науковий, фантастичний бойовик-трилер, продюсером і режисером якого став Гарет Едвардс. Якщо говорити про сам короткий синопсис фільму, події відбуваються в далекому майбутньому, де йде війна між людською расою та силами штучного інтелекту, де Джошуа, колишній агент спецназу, який сумує через зникнення своєї дружини, має завдання вистежити та вбити творця, невловимого архітектора, який розробив таємну зброю з допомогою штучного інтелекту, щоб покласти край цій війні і самому людству. І, до речі, ця суперсекретна зброя – це маленька дитина Альфі, яка в фільмі показана як людина-робот.
And I'm not a person.
Отже, давайте глянемо трейлер номер 2, адже він більше інформаційний і охоплює більше сюжетних ліній.
Started.
Зразу йде кадр з вибухом, можливо, це якраз було причиною війни.
Me. Took better care of me than humans would have.
Зразу зауважу таку річ, що Майя дуже добре відгукується про роботів, які про неї турбувалися, і показується зразу кадр, де роботів знищують.
It's just programming. 10 years ago today, the artificial intelligence created to protect us detonated a nuclear warhead in Los Angeles. This is a fight for our very existence.
Sergeant Taylor, we are this close to winning the war. But the AI are developing a super weapon. Retrieve it, or they win.
Did you locate the weapon? Yeah, it's just a kid.
Are you going to heaven?
No.
You gotta be a good person to go to heaven.
Then we're the same. We can't go to heaven because you're not good. And I'm not a person.
Do you have any idea what the thing is?
She looks like a little girl now, but she's growing. Whoever has that kid wins the war.
Це перший момент, коли показано, що в нашої дівчинки, якби секретної зброї, є суперсила. Ось дивіться, вона виключила світло.
That kid is the war.
Whose side do you want, huh?
What do you want, sweetie?
For robots to be free.
Oh, we don't have that in the fridge. How about ice cream?
До речі, виробником цього фільму є 20th Century Studios, і вона випустила аж цілих три трейлери, що дуже багато. Зазвичай це два трейлери, а тут аж три. Тому ми аналізуємо аж три трейлери, і для цього нам треба, власне, дві програми. Перша — це davinci Resolve, бо там є дуже класна функція, яку я вам покажу пізніше. І наступна програма — це Milanote. Саме в ній ми складемо наш roadmap нашого фільму. Так що поїхали.
And even though Everyone's invited. I can't deny it's a lonely party. Yeah, even though everyone's invited, I can't deny it's a lonely party.
Перша і дуже важлива річ для того, щоб зібрати максимум інформації для аналізу, нам треба визначити наші key moments. В даному випадку для мене це діалоги, хоча вони вирвані дуже сильно з контексту загального, але дадуть нам багато інформації для аналізу. Ми імпортуємо наші трейлери в davinci Resolve, розкладаємо наші трейлери на кадри за допомогою функції Detect Scene Cuts і також додаємо субтитри для зручності роботи, теж за допомогою автоматичної функції Create Subtitles from Audio. Наступний крок: ми виділяємо наші діалоги іншим кольором, наприклад, оранжевим, і вирізаємо усе лишнє, залишаючи тільки діалоги. Я також закрив відеоряд для того, щоб зосередитися виключно на звуці і не піддаватися маніпуляції з боку кадрів. Далі я вирішив погрупувати ці діалоги по категоріям і потенційним своїм теоріям. Ось що з цього вийшло.
What's heaven?
It's a peaceful place in the sky.
Are you going to heaven?
No. You gotta be a good person to go to heaven.
We're the same. We can't go to heaven because you're not good. And I'm not a person.
10 years ago today, the artificial intelligence created to protect us detonated a nuclear warhead in Los Angeles. As long as AI is a threat, we will never stop hunting them. This is a fight for our very existence.
We are this close to winning the war. Execute her, or we go extinct. Sergeant Taylor, we are this close to winning the war. But the AI are developing a super weapon. Retrieve it, or they win.
What do you want, sweetie?
For robots to be free.
When the war started, they protected me. Took better care of me than humans would have.
Simple, Maya. It's just programming.
Whose side you on, huh?
Do you have any idea what the thing is?
Whoever has that kid wins the war.
Whatever's in there, they're sure worried about someone getting in.
Yeah, we're getting out.
What do you want with the child?
Did you locate the weapon?
Yeah, it's a kid.
They're coming to get me.
I'm like a bodyguard.
Take care of her.
I promise.
Перший крок, який я собі зробив в своїй карті, це розмова Джошуа з Альфі в автобусі. Давайте послухаємо.
Are you going to heaven?
No. You gotta be a good person to go to heaven.
We're the same. We can't go to heaven because you're not good. And I'm not a person.
Зразу думки, які я собі склав в своїй карті, це що це дуже хвилюючий момент фільму, можливо, вирішальний, або це розмова перед якоюсь великою справою, адже присутні хвилювання, дуже глибокий сам діалог, зміст і контекст, і, можливо, рай – це якесь реальне місце, яке існує насправді, а не гіперболізація. Тому це якби дуже-дуже цікава думка. І цей діалог мені показує, наскільки близькі стали між собою, близький конект Джошуа і Альфі, наскільки ці герої переплітаються дуже близько. Підтвердженням того є те, що в фільмі є дуже багато кадрів, де показана взаємодія Джошуа і Альфі, і це буквально в різних емоціях. Там цілий букет емоцій – це страх, сльози, сміх. Тобто вони дуже-дуже близькі, і ми можемо глянути на ці кадри. Він буквально говорить, що він її бодігард.
I'm like a bodyguard.
Take care of her.
Наступним важливим пунктом, який я написав в карті трейлера, це трансформація Джошуа як персонажа. Тобто є багато кадрів, які підкреслюють і показують, наскільки він трансформується. Давайте глянемо на ці кадри. Ось ці кадри показують, що Джошуа з іншої сторони, як на нього націлені лазери в небезпеці. Цей кадр взагалі показує про якесь дуже таке глибоке перечуття страху, існування. Ну, прям актор підібраний, на мою думку, ідеально. У певному сенсі трейлер похожий на складання пазла, а наше завдання скласти відсутні шматочки за наявний час. Це завдання насправді нелегке. Інколи емоційний стан бере гору над холодним розумом і аналітикою, і тобі важко аналізувати трейлер. Але це все пов'язано з поняттям стиль. Стиль, у якому подається інформація в трейлері, є швидким і вимагає уваги на 100%. Дивитися фільм у такому темпі було б неможливо, ми б не впоралися з подачею інформації і просто би відключилися. Однак нам дуже часто подобається цей ефект американських гірок. Джошуа буквально трансформується в цьому фільмі, переходить з одного типу персонажу в інший. Тобто він набирає нових рис, він переходить, можливо, на якусь іншу сторону, і це дуже цікаво з тим дивитися, як актор протягом фільму трансформується. Підтвердженням цього є певні діалоги. В ньому сумніваються тут, хтось запитує його, на якій ти стороні. Ще один діалог, де його питають.
Тут вже інакша емоція, він обіцяє піклуватися про неї.
Take care of her.
I promise.
Наступною точкою в моїй карті це є музика. І просто музика в цьому трейлері просто працює офігенно. Просто офігенно. Я зараз все поясню, але перед тим скажу свою думку, як звук відіграє важливу роль в трейлері. Давайте просто виключимо картинку і послухаємо наш звук.
They protected me. Took better care of me than humans would have.
Я не бачу картинки, але мене вже переносить в цю атмосферу.
10 years ago today,
Звук у трейлері дуже важливий, особливо головна музика, яка буквально маніпулює нашими емоціями. Одна справа взяти музику, готовий музичний фрагмент і розкинути його на ціле відео, а інша справа взяти окремі елементи приспіву, вступу, програшу і накласти їх в потрібні моменти. Це прям відкриває цілий світ можливостей і підсилює емоції і контексти нашого трейлеру. Отже, я зашазамив цю пісню. Це пісня Dream On групи Aerosmith. Вперше, коли я почув її в трейлері, це був фільм з Арго з Беном Аффлеком, десь, напевно, 2011 рік, і ще досі воно мені в голові зразу включилося. Тобто, наскільки дуже сильно працює цей зв'язок. Я зробив дуже цікаву річ. Я виписав усі слова нашого треку, які звучать в перших двох трейлерах. Тобто, у мене є записані слова. І давайте ми знайдемо зараз ці місця, де звучить пісня і як вона працює з кадрами. Це просто мистецтво топ-музики. Дивіться, він співає кожен раз, коли дивлюся в дзеркало.
this is a fight for our very existence.
Я вам зараз покажу один кадр, який є великим акцентом, але він дуже швидкий. Оцей кадр. Це точно акцент, який загубили десь в трейлері. Загубили навмисно. Оцей момент просто всі речі повертаються до тебе. Це точно виклик, якийсь відлуння з минулого Джошуа.
Or they win.
Дуже круто. Прям топ. Дивіться, одні ті самі слова. Перший раз вони зустрілися, другий раз їх розлучають. Тепер дивіться, Альфі питають, яка її мрія. Ну, не яка її мрія, що вона хоче. Вона каже, що хоче, щоб роботи були вільні.
To be free.
І що нам каже музика? Музика нам каже «Dream until your dreams come true». Просто як підтримується взагалі музично кожен діалог, це прям дуже сильно.
What do you want, sweetie?
For robots to be free.
Оце математична формула емоцій. Якщо говорити про самі музичні фрагменти, то вони в трейлері, в цьому принаймні, дуже рідко або майже ніколи не переходять далі, тобто вони закінчуються. Ми бачимо, що головну музику, музику нашого трейлера підлаштовують під монтаж. Тобто вибір правильної музики має колосальне значення. І все ж кожного разу, коли дивлюся трейлер, я вистукаю пальцями в такт, щоб звернути увагу на те, де монтаж або дії потрапляють в такт під біт. У трейлерах, зазвичай, дуже багато елементів дрищань, звуків, свистів, щоб підсилити емоції звуковим дизайном. Наступною важливою деталлю, яку я замітив, це що наш головний герой показаний в різних часових проміжках. Принаймні так виглядає. Я це бачу по кольорах і по зачісці. Тобто зачіска, в нього два види зачіски, і це мені нагадує на те, що наш фільм може відбуватися в різних часових проміжках. Це може бути минуле чи майбутнє, теперішнє або минуле, або, можливо, це спогади Джошуа з минулого, скажімо, такі своєрідні флешбеки. Але це доводить точно факт того, що відбувається трансформація головного героя. Тобто в нас був пункт номер 3, це трансформація героя, і я точно впевнений, що цей процес відбувається протягом цього фільму. І наводить на думку, що режисер і монтажер трейлеру класно маніпулюють поняттям часу, адже важко зрозуміти, де правда, а де ні. Ще одна цікава деталь, що кадри з сержантом Тейлором з цією зачіскою подані за допомогою теплих кольорів, при тому, що більша частина фільму показана в холодному ключі.
This is a fight for our very existence.
Сюди я би ще додав дві цікаві лінії. Перше — це силует жінки, яка біжить по узбережжю океану чи морю. Я би провів аналогію цих кадрів з цим аудіо.
When the war started, they protected me. Took better care of me than humans would have.
Хоча в трейлері ми бачимо зовсім інші кадри.
When the war started, they protected me. Took better care of me than humans would have.
І, власне, в описі фільму на сайті IMDb є такі слова, що Джошуа – це запеклий колишній агент спецназу, який сумує через зникнення своєї дружини. До цієї лінії можна додати ще одну лінію, яка показує особисте життя сержанта Тейлора, і в нас є такі красиві кадри, які розкрили тільки в трейлері номер 3. Давайте їх глянемо.
What's heaven?
It's a peaceful place in the sky.
Отже, це шоста паралельна лінія, де показано кадри з особистого життя Джошуа і Майї. І тут є такий кадр, це є животик, Майя вагітна, і знову ж таки дуже багато думок викликає саме цей кадр, який був розкритий тільки в трейлері номер 3. Як мінімум, цей кадр показує дуже трепетне і тепле ставлення сержанта Тейлора до дітей. Ось ми можемо провести паралель. Наступний момент – це дуже класний монтажний прийом. У нас є два наші герої, ось один і другий. Камера зняла так двох через решітку. І ми не розуміємо, хто сидить в в'язниці, а хто не сидить. І це дуже класний монтажний прийом, щоб не зіпсувати сюжет. Ще одна дуже цікава деталь, на яку я звернув увагу, це що трейлер номер 2 починається з вибуху
When the war started, they protected me.
і завершується також вибухом. Це може означати багато речей, і давайте розбиратися. Перше, це може означати, що наші події та персонажі завершили подорож або цикл, повертаючись туди, звідки вони починали. Це можна використовувати, щоб показати тему повторення, долі або ідеї. Недаремно кажуть, що історія циклічна. Наступна теорія, це вже більше моя теорія, що повторення кадрів на початку і в кінці може означати часовий цикл. Це часто використовується в науковій фантастиці для зображення ситуації, коли час повторюється або де персонажі застрягли в нескінченному циклі. Плюс цей актор в мене викликає асоціацію з фільмом «Тенетом», де було багато часових маніпуляцій, тому тут, в принципі, все можливо, але я думаю, що відповіді ви отримаєте тільки в кінотеатрі. Наступна річ, на яку я звернув увагу, це дивна і велика штука, яка літає в небі. Дуже часто вона подається короткими кадрами, які розкидані під час трейлеру, і на це мене навіє на думку, яку я почув колись раніше, що шукайте акценти фільмів в коротких кадрах. Зверніть увагу на те, що відбувається між репліками діалогу.
Did you locate the weapon?
Yeah, it's just a kid.
Are you going to heaven?
Акценти – це швидкі кадри, які розкидані по всьому трейлеру, щоб тримати глядача в напрузі.
We're the same.
Я не хочу більше розкривати цю лінію, але думаю, що це важливий елемент сюжету, який показали в трейлерах найменше. Також варто додати ще два візуальні цікаві меседжі. Перше – це роботи. Роботи б'ються між собою, люди дивляться на це як атракцію, як шоу, як розвагу. Друге – це знищують роботів в такому елеваторі металевому, я не знаю, як це називається, але при цьому суспільство рекламує рекламу, от банер, де ми бачимо хлопчика, дитину, це якби людина і гібрид людини і робота, І вони якби обнімаються, вони щасливі, тобто показується щасливе життя батька і сина. Тому тут дуже цікавий меседж, чому роботів знищують, а гібридів, наприклад, лишають. Можна провести аналогію, інший рекламний банер, де розшукується типу людина і гібрид, а з іншої частини ми бачимо рекламу щасливого батьківства. Тому тут присутній певний дисонанс, і кожному це може бути питання на роздуми, чому роботів знищують, а гібридів лишають. Я розвинув декілька теорій, як я бачу трейлери фільму «Творець», і вони можуть підтвердитися, а можливо і ні, але я точно знаю, що правильні відповіді можна отримати в кінотеатрі. Тому я точно піду на цей фільм, щоб побачити його на максимальному великому екрані, який тільки існує в моєму місті. Для мене було важливо сприймати трейлери не просто як найкращі кадри, змонтовані під ефектну музику, щоб продати цей фільм глядачу, а більше проаналізувати його з точки зору комбінації монтажних прийомів та ефектів, емоційних моментів, діалогів, маніпуляційних прийомів та режисерських рішень. Особисто для мене це найкращий трейлер, який я бачив у 2023 році, і він складений з точністю до ідеалу як математична формула, яка маніпулює, заставляє тримати увагу глядача, дає час подумати і з потужною монтажною основою, яка при цьому всьому продає фільм глядачеві. Підбивши підсумки, можна зробити висновки, що найкращі трейлери побудовані на наступних елементах. Музика відіграє важливу роль у створенні атмосфери, на якій будуються діалоги. Наступне – це діалоги. Найбільше мене дивує те, як можна однією реплікою діалогу так багато розказати про нашу історію.
We're the same. We can't go to heaven because you're
Наступне – це монтаж трейлеру і його структура, яка тримає постійно нашого глядача в напрузі. Зірки фільму і акторська гра тільки доповнюють цей трейлер і роблять більші продажі, касові збори для будь-якого фільму. Наступне – це CGI і операторська робота. Сьогодні багато фільмів залежить від комп'ютерної графіки, а в цьому фільмі це зроблено просто на найвищому рівні. Ці всі елементи, цей весь роботизований світ майбутнього і штучного інтелекту побудований просто чудово. Я думаю, що кращого часу, ніж зараз, щоб подивитися цей фільм, не існує, адже АІ захоплює нашу буденність, а війна стала звичкою. Тому сподіваюся, що в цьому відео ти дізнався щось нове про трейлери, як вони працюють і влаштовані. Якщо це відео було тобі цікавим і корисним, постав лайк, напиши комент, щоб це все мало право на існування та життя. А я нагадую, що ця осінь буде дуже гарячою, адже ми готуємо на каналі великі оновлення, так що пока!